Розпочнемо. Всім доброго дня, шановне товариство. Сьогодні ми вас запросили до приміщення міської ради для того, щоб поінформувати вас про те, чим на даний момент займається міська влада в площині боротьбі за те, щоб зберегти кошти громади міста Конотоп в їхній кишені, для того, щоб люди могли собі витратити якісь гроші додатково на свої потреби, а не сплачувати їхні кровно зароблені гроші, ну, свої кровно зароблені гроші в кишені олігархів. Олігархів мається на увазі таких, як Григоришин, який є власником там облгазу, обленерго, таких як там Фірташ і так далі, і так далі, і так далі. Я думаю, що ні для кого не є таємниця, що 1 вересня у нас відбулося чергове підняття тарифів на електроенергію. Це при тому, при всьому, що наша країна виробляє в достатній кількості електричної енергії, щоб покрити не тільки свої потреби, а й потреби декількох країн, які є суміжні з нами, невеличких таких, наприклад, Білорусь. Ні для кого не є таємницею, що будівництво сучасних електростанцій, таких як вітро чи на сонячних батареях електростанцій, у нас в нашій країні блокується. В місті Конотоп є інвестори, які готові буквально сьогодні вже навіть розпочати процес будівництва сонячної електростанції, вітряної електростанції, але, на жаль, цей процес досі не розпочинається за того, що наші так звані олігархи, які є власниками обленерго, просто блокують цей процес. Чому блокують? Тому що вони хочуть бути, як зараз є, і залишатися надалі монополістами з генерації електроенергії і її продажу. Для того, щоб побудувати електростанцію в місті Конотоп на сонячних батареях, по суті, нічого особливого не потрібно. Пільгові є умови користування земельною ділянкою під встановлення таких сонячних батарей чи вітряків згідно законодавства нашої держави, але неможливо під'єднатися до мереж збуту, щоб зробити збут цієї електроенергії. В усіх цивілізованих нормальних країнах світу тільки вітається інвестор, який будує альтернативне джерело, зокрема електричної енергії. У нас же ж це все зав'язано на найвищому рівні, зав'язано все на олігархах і пробити цю стіну ми не можемо. Але сидіти, склавши руки, Конотопська міська рада не збирається. І буквально ось позавчора ми долучилися до судового процесу проти Національної комісії регулювання енергетики НКРЕ. Зараз наш юрист Аня Зайчикова розкаже, що саме ми зробили, як ми куди подали позов, на якому етапі це все відбувається. Тобто фактично хочу сказати, що місто Конотоп є одним із кількох міст всієї України, там, здається, із чотирьох, да? Із чотирьох міст, одне з чотирьох міст України. Перше місто – це Львів, друге місто – це Біла Церква і Переяслав-Хмельницький ще одне місто, яке також, міський голова якого також зважився піти до суду для того, щоб оці необґрунтовані підвищення на електроенергію все ж таки спробувати якось оскаржити і повернути ціни в старе русло. Тому що електроенергії в нашій державі, ми переконані, ми знаємо, що достатньо.
Добрий день. Хочу сказати, що вчора було засідання в окружному адміністративному суді міста Києва, в якому розглядалася справа за позовом Львівської міської ради до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Ми долучилися, написали заяву про залучення в якості третьої особи. Суд врахував нашу заяву і долучив нас до розгляду справи. Також, як сказав міський голова, було ще три міста, які виявили бажання приймати участь у розгляді даної справи. Насправді, постановою НКВЦ було збільшено тарифи на зовнішнє енергоопалення на 0,6 ставки тарифу, було 0,25. Тому це, звичайно, наслідком є для інтересів жителів громадян у зв'язку з прийняттям даної постанови збільшення видаткової частини з місцевого бюджету коштів. Також виключання світла, це криміногенна ситуація буде зростати також в місті, що недобре буде сприяти для громадян. Дана постанова була винесена 28 грудня, уже після того, як були вкладені всі бюджети, прийняті бюджети в місцевих громадах. Тому було вирішено питання на суді, що це позов підлягає задоволенню, але в зв'язку з чим буде перерва оголошена, так як Львівська міська рада попросила залучити також третьою стороною іще Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики, оскільки вона ще не ліквідована, а призупинена. Дана справа буде розглядатися 29 вересня о 10 годині. Ми також будемо в ній участвувати.
Де саме буде розглядатися?
В окружному суді адміністративному міста Києва.
До речі, запрошуємо журналістів з міста Конотоп також прийти на судове засідання. Ми так розуміємо, воно буде відкрите, щоб не тільки там центральні телеканали щось нам розповідали, оскільки Конотопська міська рада є стороною в юридичному процесі, то щоб ви також висвітлювали на місто Конотоп, щоб конотопці знали, що ми не здаємося і ми готові боротися за справедливість і за правду. У кого є які запитання зараз з цього приводу?
Ну, хотілося б попросити пояснити суть цієї позовної заяви, щоб зрозуміли наші телеглядачі.
Суть позовної заяви, значить, давайте я постанову саму зачитаю. Даною постановою, дивіться, було в абзаці першому пункту 1 порядок диференціювання за години доби тарифів на електроенергію, яка використовується для зовнішнього освітлення населення пунктів, затвердженого постановою Національної комісії регулювання електроенергетики України від 28 жовтня 2004 року номер 1030, цифрами змінити 0,25 на 0,6. Тобі ж збільшили тариф на зовнішнє опалення, ну, освітлення міста. Розумієте, а це призводить також до дорожньо-транспортних пригод, спричинення, ну, люди можуть впасти, пошкодити своє здоров'я. Ну, це вже також утвердження і забезпечення прав свободи людини і громадянина навіть іде порушення Конституції статті 3, я вважаю також, тому що в першу чергу ми дбаємо про своїх громадян. А якщо підвищили тарифи, то потрібно ж, в бюджет не закладено цих коштів, так як бюджет уже було прийнято до 28 грудня. Кошти треба десь брати або економити. Звичайно, тоді виключення йде освітлення. А це, в свою чергу, тягне криміногенна ситуація.
Тобто мова йде про економію збереження саме бюджетних коштів.
Так, бюджетних коштів.
Так, товариство, від себе хочу додати, що в місті Конотоп ще до нещодавно освітлення в темну пору доби працювало до 11 години. Зараз ми продовжили його роботу до 2 години ночі. Якщо в тому режимі, який у нас було, і при тих тарифах, які у нас були до цього, освітлення міста нам обходилось близько мільйона гривень на рік, зараз, реагуючи на лист з правоохоронних органів, зокрема з Конотопського відділку поліції, про збільшення часу роботи мережі вуличного освітлення, ми подовжили роботу до 2 години ночі, а взагалі є прохання від поліціянтів, щоб всю темну пору доби освітлювалось наше місто, то ми вийдемо на дуже високу цифру з освітлення, оплати за електроенергію, і ця сума може дорівнювати більше ніж 5 мільйонам на рік. Тому ми зараз будемо активно відстоювати права і свободи наших громадян на те, щоб вони мали якусь безпеку, щоб якусь за рахунок того, що наше місто освітлюється. Також хочу додати, що ми працюємо ще й в іншому напрямку. Ми активно замінюємо зараз по місту Конотоп, я думаю, всі стали вже цьому свідками, вже не побачити цього неможливо. Активно замінюємо старі лампи розжарювання, натрієві лампи на сучасні світодіодні. Зокрема, братів Лузанів можете подивитися тут за моєю спиною зараз.
Які світильники встановлені, вони є вдвічі економніші і втричі потужніші від старих світильників. Світильники встановлені нові зараз по вулиці Сарнавській, по вулиці Шухова, по вулиці 1 травня. Це ті вулиці, які ми повністю позакривали практично. Вони в три, іноді в 7 разів економніші від звичайних ліхтарів, які стояли. Якщо, от, до прикладу, ми візьмемо звичайну лампочку 100 ватну, яка там багато у кого в квартирах стоїть, вона, в принципі, ця лампочка багато де ще по вулицях і на стовбах знаходиться, освітлює вулицю. То якщо ми встановлюємо світильник світодіодний, він має потужність 30 Вт. Але люмінів, потужність освітлення в кілька разів більше, ніж звичайна 100 ватна лампочка. Тобто фактично ми більше ніж в 3 рази економимо на електроенергії за рахунок того, що менше йде споживання. І в майже двічі даємо більше освітлення місту. Тобто краще освітлення працює. Що нам дає це? Ну, звичайно, що економія коштів, більш якісне освітлення, і це нам дає можливість додатково приєднати на ті потужності, які у нас існують, без погодження з обленерго, додатково приєднати вулиці, провулки, які, на жаль, взагалі не мають освітлення. Тобто, якщо, грубо кажучи, навантаження розраховано на одну вулицю, там візьмемо на 3 кВт електроенергії, так, на годину, то поділити це все на 3, виходить 9. Фактично з трьох робимо 9 ліхтарів. З трьох ліхтарів можна 9 робити ліхтарів. Тобто фактично за рахунок цього ми ще й збільшуємо площу, не входячи в різні там контакти юридичні з обленерго. Ми над цим працюємо. Зараз, якщо у вас є запитання, тут ще присутній депутат обласної ради Микола Борисович Беркун, а також голова фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Конотопської міської ради Оксана Федорівна Ульянченко. До речі, Микола Борисович Беркун теж є депутатом обласної ради і представником фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Якщо у вас є запитання до депутатів, було б дуже добре, ми готові відповісти на них. Якщо є запитання ще до мене, можливо, не по цій темі, у нас буквально ще є хвилин 5 часу, можемо поспілкуватися на інші теми. До речі, хочу зробити анонс. В п'ятницю до мене приходили сьогодні представники авіакону. Ви ж знаєте, що там річниця від створення нашого підприємства, будемо всі відзначати. <clears throat> Як ви бачите, на День міста феєрверку, салюту не було, тому що я вважаю, що це якби, ну, не зовсім можливо доречно зараз, тому що йде війна. А от оборонне підприємство, яке зараз працює на те, щоб захищати кордони нашої держави, мир і спокій, зокрема над Конотопом, я вважаю, його відсвяткувати треба гідно. Тому я дозволив святковий феєрверк. Він буде дуже красивий, дуже такий потужний. Буде він зараз ми погоджуємо або в 20:30, або 21:00. Ну, о 20:30 я прошу всіх Бути дуже уважними, буде дуже красивий фейерверк в центрі міста. Це в честь дня народження нашого військового оборонного підприємства «Авіакон». Також хочу сказати, що на Авіаконі буде день відкритих дверей в цю п'ятницю. Хто хоче пройтися, прогулятися.